Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні я хочу з вами повести розмову про мужність. Насамперед я поцікавилась, що таке мужність у словнику. І знаєте, визначення самого поняття мужності не знайшла, а тільки знайшла у тлумачному словнику таке одне речення. Слу-, е, мужній – це той, хто виявляє стійкість, хоробрість, рішучість. І все. Ну, ви знаєте, якось воно мене ну, не зовсім задовольнило, і я почала шукати, а що ж думають мудреці? Почала з давніх. Ви знаєте, у великого мудреця Сократа теж було питання. І це питання, що таке мудрість, він поставив перед своїми учнями. Один із них, його звали Лахес, відповів тако зразу, навіть не задумуючись, мужній в битві – це той, хто, залишаючись в строю на своєму місці, відбиває ворога і не тікає. Почули? Сократ погодився, да, так, каже, це правда, що стійкість і сміливих воїнів дійсно е, відноситься до мужності, але це ще ж не все, не вся мужність. Він далі продовжує свою думку. Мужність же ж мають не тільки воїни, а візьміть на морі, що не треба мати мужності, а візьміть у подоланні горя, далі страхів, спокус різних і навіть задоволення. І от знову питає, що ж це таке за сила, що і при негараздах, і на всі випадки з життя зветься однаково мужність. Ну і цей Лахес каже, знати то я, розуміти то я розумію, але от як його точно сказати, ну не знаю. Тоді він питає полковника, полководця Нікія, а Нікій так відповів, мужність є деякого роду мудрістю. А він розумів під мудрістю знання безпеки і небезпеки і вміння розділити ці поня... розуміння. І ви знаєте, загадка Сократа так і не була розгадана. І про це написав його учень Платон, і він теж не дав відповіді. Як не дав відповідь на питання, що таке мужність, і учень самого Платона Арістотель. Той Арістотель, про якого ви знаєте, що він навчав і виховував самого Олександра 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 Македонського. Так що і для Сократа, для Платона, який створив першу в світі наукову академію, і для Арістотеля, для всіх це була таємниця. Мужність – це таємниця. Але, ви знаєте, вони якимось чином відчували, відчували, що мужність в першу чергу нерозлучна з великодушністю і з потребою людини поступати по совісті, з відповідальністю за інших людей, з щедрістю, з вірністю почуттям обов'язку. Може бути людина сильна, смілива, але вона може бути е, ненадійна, невірна слову, може бути заздрісною, може зрадити, можна, може свідомо йти проти совісті. Це не є, така людина не може бути мужньою. І ось бачите, таке маленьке слово мужність, а як спонукає воно до глибоких міркувань. Отже, отже, до глибоких роздумів. Поруч з мудрістю має бути воля, свідома воля людини, тому що вона дає свободу вибору. І цю моральну свободу вибору людина одягає у свій той чи інший вчинок, який, зрештою, може стати подвигом. Тому кажуть, мужність – це одежа подвигу. І є провідною зорею подвигу. Рішучість вольову треба мати, щоб проявити ту мужність. Але саме найголовніше, треба просто, щоб знайти ключ до питання а, Сократа, для чого мужність слугує, що, для чого, яке її призначення. В першу чергу, я навіть зупиню, зупинила подих при цьому, це захистити доброчинність. Доброчинність. Це робити все, щоб знищити зло. І саме мужність силою дається і випробовується, але якою? Силою духу. Є сила духу, буде і мужність. І саме мужність, ще раз підкреслюю, долає зло. А їй додають сили три кити, я хочу так назвати. Любов, віра і надія. Бо скажіть, хіба ж не любов керує нашими мужніми захисниками? Не любов до рідної землі, до своєї сім'ї, до коханої, звичайно ж, любов. А так само ж і віра.
Саме ось ще раз кажу, три цих кити, любов, віра й надія, підтримають людину у всіх її мужніх почуваннях. І це не лише на полі бою, це і на морі, це і в різних життєвих ситуаціях, це і в боротьбі з хворобами, це і ну, скрізь в боротьбі з спокусами. Скрізь треба мати мужність. І мені чогось згадалися слова про наш час, важкий час. І саме в День захисників Батьківщини Володимир Зеленський, знаєте, що сказав? Важкі часи зробили нас сильними, а сильні, тобто мужні, наближають переможні часи, крок за кроком. Сьогодні, завтра, щодня, щохвилини. Тож будьмо мужніми і наближаймо перемогу. Зустрінемось.